Матері Божої, і до неї, якби одним словом виразити зміст цього свята, скажемо: радуйся, радуйся наша, покрий нас від всякого зла, чесним твоїм омофором. Оце, по суті, і все зміст цього праздника, цього свята, тому що дійсно ми приносимо радість, радість як небесний гость. На землі вона рідко буває, але в небі завжди є радість. І завжди Господь нас кличе до радості. Перші слова, які сказав Христос учням, каже: радуйтеся. Тому що печалі багато, скорби багато, сліз багато в цьому печальному світі, а радості не густо, але радість йде від Бога, Вседержителя. Він істочник джерело радості. Ми з вами з радістю живемо. На землі не часто буває, а в наші печальні дні сльози, і, і, і стогін, і плач, і відчай. І багато що є в нашому світі, тільки радості мало. Але в цьому місці, в святому храмі живе радість, тому що тут живе Бог, а Він джерело істочник радості. А сьогодні радість має колір, має навіть запах, має аромат. Це радість має аромат Богородиці. Колір синій, аромат ладану, почуття, вдячність, надія і любов, якщо взяти одне об'єднати, це буде оці слова: радуйся, радуйся наша. І далі покрий нас від всякого зла, чесним твоїм омофором. І вона покриває, тому що вона наша з вами небесна заступниця. Історія нашої церкви буквально написана золотом оті минутки радості, коли вона являла свою радість. Сьогоднішнє свято вже тисячу років, з року в рік. І в цей день ми з вами не забули тої радості, яка була так давно і так далеко, в далекому Константинополі. Тисячу років назад майже це була вже закат Візантійської імперії, за гріхи людські не раз і не два Господь наказував своїх діток того часу, але гріхи було більше, ніж добродетелі. І тоді завжди буває біда, завжди буває війна. Вона починається далеко, глибоко, в підземеллях, на рівні людського гріха. Гріх росте або зменшується. Якщо доходить, доростає до критичного рівня, то тоді приходить біда. Так було тоді, так є зараз, і так, і так буде завжди. Тому що діють духовні закони, а вони не, непорушні. Як вічний Бог, отак і ці духовні закони вічно вони діють. І тоді вже в хвилини біди, нужди, тривоги, страждання, от тоді виходить вже і надія на Бога. Ніхто крім нього не поможе. Люди розуміють, що б ти не робив, як би не старався, але є такі речі, ти нічого не зробиш, тільки один Бог. І тоді очі піднімаються в небо, рука тягнеться до лоба або вгору і каже: Боже, поможи мені. От тоді вже час молитви. Так було тоді, у цю ніч, тому що все ночі, це чудо покрова явилося вночі.
А передісторія була надзвичайною. Візантійська імперія була велика, була багата, була горда, гонорова, півсвіту обіймала свого часу і стала нечестивою. Забули, що вони православні, а це іменно була православна імперія, візантійська. Але вони це забулися, тому що світ і золото, і багатство – це ті приманки, на які біси ловлять усіх, і великих, і малих. Оце було, було до того часу. Храми стояли золотими, але вони були пустими. Ходили хто в храм? Старі і малі. Бачите, як історія повторюється. І, і, а інші не було часу. То бали, то до імператора, то на війну, то на амфітеатри. Телевізора тоді не було, то ще не було часу, були інші. І так. Іоанн Златоуст ще в п'ятому столітті гримів: схаменіться, покайтеся, бо кончиться бідою. п'ятсот років пройшло, і та біда прийшла. Прийшли дикі народи, дикі варвари, племена, германські, готські, скіфи там відзначилися, і стали як великого пирога по кусках ділити. Тому кусок, той кусок відірвав, той відірвав. А, ще хватить, ще багато часу. Імперія велика, спіємо, на наш вік хватить. Отак думали візантійський імператор, так думав двір ці. І чим кончилося? А тим кончилося, що до самої столиці вже підійшли варвари. Військо розбите, або далеко було, дії немає. І тоді що робити? І тоді бігом до храму, бігом в церкву, бігом Богу молитися. Храм Влахернський по цю пору є. Не пішли в великий храм. Хоча Софія, Софія в Стамбулі по цю пору стоїть печальний пам'ятник нечестю народу Візантії. Але не пішли в той храм, пішли в маленький храм, Влахернська церква, яка по цю пору є, збереглася православною. І пішли в ту, пішов імператор, і цариця з ним була, і пішли люди, і цілу ніч на коліна собі плакали, тому що поняли, що завтра буде біда, завтра можуть прийти і під ніж всіх пустити, варвари, дикі, дикі племена. І був з ними один блажений Андрій Юродівий. Последній чоловік, якого всі сміялися, та позорник, та безумний, та, та нещасний. А це був ангел Божий в тілі. І наскільки, ну, дійсно, як ангел Божий. Був такий момент, <clears throat> що зимою холодно було. Він стука просився в двері людські, відкрийте мені, пустіть, ви погрітися хочу. Не хочу їсти, тільки пусти мене. Іди, іди, ти последній, ти позорник. І той пішов, бідний куди пішов? До церкви, закритий вночі, пішов під церкві, собаки спали. І він, бідний, до собак прийшов, хотів погрітися, щоб собаки погріли. І ті встали і пішли. Це був останній екзамен преподобного праведного Андрія Юродівого. І той бідний став плакати, каже: Боже, який я останній чоловік, зараз собаки, і той мною гнушаються. Але Господь його втішив, ангел Божий накрив його сам, забрав його душу, і він пішов туди, на той світ. Духовно, фізично, ну, тут на землі тіло лежало, тому що замерз. Прийшли зранку, а він лежить дубовий.
Думали, що покойник, що труп закопати, але ні, ще, ще дихає. А він двоє суток був в такому стані, тілом лежав на землі, землі холодний, а душею був в небі, а душею був у раю. І він обійшов всіх, бачив праведників, бачив апостолів. Бог показав йому, втішив його за його страждання, всіх бачив. І його місце теж показав, каже, ще трошки, ще чуть-чуть тобі осталося, і ти будеш тут з нами. Іди, вертайся на землю, ще твій подвиг не кончений. Але тільки не бачив Богородиці, Матері Божої не було. Він питає ангела, а де матір пречиста? Я хочу їй поклонитися. Каже, її тут немає. Каже, вона на землі, вона ходить і збирає людські сльози, молитви і сльози, і несе до свого сина, і вертає назад милості. Отака місія Матері Божої. Вона матір Його і матір всім нам, тому що ми з вами хрещені в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тобто ми з вами <clears throat> по духу рідні для неї, ми з вами діти її, тому що ми з вами її любимо. І іменно за любов. Сказав Іоанн, Господь Іоанну Богослову, це матір твоя. А їй сказав, а це син твій. А за що? Чого інший апостол цього не сказав? А тому, що інші так не любили, як любив Іоанн Богослов, як любив він Христа. Любов свою доказав. Всі повтікали, всі полякалися, всі розбіглися. Петро відрікся, Іуда продав, а цей остався. Іоанн Богослов остався. Що його зупинило? Чого він не злякався? А він горів, як свічка любов'ю. Йому не страшно було. Неважно, що з ним буде, чи візьмуть його на смерть, чи не візьмуть, він рядом з ним, рядом з Христом і рядом з Богородицею. І отак вони двоє стояли коло Христа. І на, по всьому світі, на всіх розп'яттях, і там у нас в тому куточку, ми з вами бачимо, це знак любові жертвеної. Вона стоїть пречиста коло Сина свого і стояти буде завжди. І він, Іван Богослов, теж рядишком стоїть. Любов його, отам і гвоздями прибила його туди, до Голгофської гори. І він стояв, нічого не боявся. І за цю любов, за цю віру, за цю надію сказав Господь, я тобі вручаю матір свою, це матір твоя. І він виконав її слово, він забрав до себе, як рідний син, а рідний по духу, ще рідніший як по крові, він нею опікувався. До останніх її днів Пречистої Матері Божої Іоанн Богослов був з нею. Іменно за любов, ота сила, яка нас з вами єднає і ріднить із Пречистою Богородицею. За любов він став сином. І ми з вами теж, дітки Матері Божої, тому що ми з вами її любимо. Сама присутність наша кожного в цьому храмі Божому свідчить про нашу з вами любов до Пречистої Богородиці і Марії. І ми з вами кажемо, радуйся, радуйся наша, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм покровом або омофором.
Хустинкою Матір Божа бере і буквально закриває. І вона нас з вами не оставляє. По всьому світі розійшлися апостоли, по всьому світі стали храми Божі. В кожному храмі ікони Богородиці. Ці маленькі зірочки, маленькі брильянтики Небесного Царства. І вони з вами нас тішать. Ми дивимося на неї як на живу, а вона дійсно жива, тому що ікони бувають красиві, бувають прості, є ікони живі, або, або ті ікони, про які чудотворні, ось вони називаються. Таких ікон по всьому світі, ну, трудно навіть порахувати, скільки Господь дав, особливо Матері Божої. Є чудотворні ікони Христа, є Спасителя, але саме більше, ну, не порівняти найбільше ікон Богородиці. Ось так вона з вами любить, як своїх малих дітей. І кожне століття, кожен вік свідчить про її любов до нас з вами. Ми з вами не залишені, ми з вами не сироти, ми з вами діти Богородиці і Божої Матері. І кожної служби, кожної молитви в домашній або церковній ми з вами завжди, завжди починаємо молитву до Господа, а кінчаємо молитву до Богородиці. Достойно є, яко воістину. Це молитва Матері Божої, це, це аксіома. І вона з вами теж любить, з вами не оставляє на всі віки, завжди. Вона подає свою поміч. Так було тої ночі. Вони бідні молилися, плакали, і цей Андрій, юродивий послідній, який стояв у храмі Божому разом з ними, уже ніхто його не, не гнав із храму Божого. І він єдиний, ось учні бачили її, її пречисту в храмі. Усі плакали, служилися служба вночі, молилися Богу. І потім Андрій побачив, як купол відкрився. Купол відкрився, і вона спустилася в храм Божий. Вона стояла і плакала, вона молилася сльозами буквально. Вона потім зняла свій пречистий омофор, покривало, і отак буквально закрила, накрила всіх людей. Андрій плакав з радості. Ніхто не бачив цього видіння, крім учня, ученика Єпіфанія. Андрій каже тихенько: Єпіфаній, чадо, ти бачиш? Каже, так, я бачу і ужасаюся, тому що побачити пречисту вживую не кожному дано. А вони побачили, були чисті душі, як дзеркала, і вони бачили пречисту Богородицю. І тоді, уже після служби, Андрій цей юродивий сказав: люди добрі, врятовані, спасемося, смерть відступила, вона пречиста з нами. І всі стали плакати вже з радості, плакали з горя, плакали від смерті, а стали плакати з радості, тому що вони відчули кожну своєю душею, що вона тут, що вона з нами, що вона нас з вами не оставляє. І так і сталося, буквально на другий день, раптово, зовсім неждано прийшло військо, яке і не мало там бути, а воно там появилося. Вона скомандувала, і воно прийшло вщент, розбили тих варварів, розігнали, як попіл, <clears throat> розвіялися, і, і все стало на, і на свої місця. Недовго, правда, все-таки забулися. Як грім гримить, то Іван молиться. <clears throat> А коли грім пропав, то По тривозі і по Бозі. Так було і тоді. Так було і тоді. Забулося, пройшлося, знову храми пустіли, а базари і площаді наповнилися. І тоді Господь вже сказав свій приговор. Ну, пройшло буквально років сто, не більше. Прийшли варвари, ще страшніші, і вони знищили, знищили Візантію повністю, розрушили все. І горді візантійці, які надіялися на свої стіни, на свої пушки, на свої зброї, кричали, ага, нас ніхто не візьме, у нас такі мури, у нас такі камні. Оті камні стали могилами, тому що прийшли безбожники, прийшли аваряни, мусульмани сучасні, і вони вщент захопили Константинополь, бо наскільки тисяч, десятки тисяч клали там. Ріки були, вулиця крики крові. Це страшна історія була. Загинули там нераховано, і все впало прахом. І була знищена держава, столиця впала, забулися ім'я її, Стамбул. Замість греків уже турки живуть, і бідні греки навіть бояться піснути, що вони православні. Ну, є там православні, Вселенський патріарх, так званий, бо там ще якось худо, бідно якось живуть, але вони така жменька після того Візантії. Храм величезний, Софії, зробили мечеттю, потім музеєм, тепер його там всяку нечисть тут заносять. Зараз знову мечеть, на весь світ позору. Отак це такий пам'ятник позора. Але молитва Матері Божої не пропала. Від Візантії у той час вже відроджується Київ, вже Київська Русь приймає православ'я, приймає християнство по всьому світі, по всій своїй території величезній розповсюджується, храми стоять, люди Богу моляться. І пречистий Мофор прийшов до нас з вами. Звідти, з Візантії, Константинополя пішли і священники, пішла православ'я, ікони прийшли до нас звідти. Служба наша, яку ми з вами зараз служимо, літургія наша, все звідти прийшло. Ми з вами приємники, ми з вами прийняли на свої плечі цей хрест православ'я. Лукавий біс старається знищити його, підманити або підсунути обман, або обложку, отравити його, але нічого не виходить і не вийде, тому що вона з нами. Пречиста Богородиця нас з вами не оставляє і ніколи не оставить. А знаком її милості завжди храми є наші і ікони, ікони Богородиці. Ми на свої власні очі і на свої власні вушка чули і бачили, що там і Бог щастя бути в тих святих місцях в Греції, і на Афоні, і в Сербії, і в Грузії, у тих святих місцях, де Божа Матір особливо себе проявила, особливо і в храмах, і в людях, і в іконах. Пам'ятаю, були в Грузії, у Тбілісі стоїть старий-старий храм, православний наш, є там ікона і Богородиць, Іверська. Вона називається Велика, велика ікона гарна, і, але вона скорбна ікона, тому що вся вона порізана.
Порізана повністю, порізав безумний врач, лікар, хірург. Коли прийшли безбожники, комуністи, коли храми нищили, закривали, закрили той храм, а та ікона стояла там в тому храмі. Це були воєнні роки, і тоді храм закрили, <clears throat> ікони що спалили, що, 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 що так викинули на, на смітник. А ця ікона була великою, і її забрали. Забрали в лікарню, і на, на тій іконі робили операції. Не було стола, її положили, на тій, на тій іконі робили операції. Але медсестри, сестрички, а врач, хірург був безбожником, комуніст, атеїст. Отакий, який ну, на все плівать. Оцей був такий страшний чоловік. А медсестри православні були, вони знали, що ця доска, ця стіна, що це ікона Богородиці. І вона була перевернута, лице було внизу, і вони після операції, вони тихенько лізли під неї і цілували її. Кланялися, плакали, цілували ту іконочку. І він раз побачив, він раз побачив, поняв, що щось робиться, сказав, перевернуть, перевернули і побачили, що це ікона. І той нещасний взяв скальпеля, ножа, і отак, де міг, отам, отам пройшов. Якраз отак по лицю, скрізь, і сказав, кому ви кланяєтеся, це доска, це, це безбожі, безумці, нема Бога, і, і бути не може. І отак він так кричав, різав іконку і кричав. Його просили, зупинися, остановися, що вона тобі зробила? Чого ти так робиш? От уже біс командується чоловік каже, якщо вона є, вона мене накаже. Отак сказав нещасний. Пройшло два дні. Пройшло два дні, заболіли очі, стали скоситися, стали гнити і зогнили. Осліп нещасний. Наказав Господь, вона є. Вона наказала, він її по очах різав. І було боляче за її душу, і вона його наказала. Отак той нещасний, не знаю, чи кається він чи ні, але так до, залишив роботу вже сліпий, кому він треба, <clears throat> як не потрібний. Отак вона навчила його наказати, значить навчити. І вона просто вернула йому його гріх. Що ти робив, ось тобі буде, буде те саме. Ось так вона його наказала. Ота ікона є. У Тбілісі, у тому великому старому храмі вона стоїть, стоїть як цариця, стоїть на царському місці, в золоті, красива, але так вона, бідна, так і, і пошматована, так вона і порізана. Хотіли монашки зробити ремонт, реставрацію. Але патріарх каже, ні, каже, не, не чіпайте. Каже, якщо треба, вона сама зробить, не чіпайте. Хай буде пам'ятником наукою всім. Не глумися, не здівайся. Хоч не, не молися, то хоч не хули, і себе хватить. Вона простить, вона пробачить, але вона навчить. І вона зупинить всякого безбожника. Ось у тому Тбілісі ми бачили цю ікону Богородиці. І наша земля теж свячена її пречиста стопами. Лавра Почаївська, хто там тільки не був, хто про неї не чув. Кожного року п'ятого серпня ми з вами знаємо, святкуємо Почаївські ікони Божої Матері. Почаївська Пречиста теж вона прийшла звідти, з Греції, Грецький митрополіт Неофіт привіз її і оставив як благословення. І вона по цю пору сіяє світ, як зірочка на всю нашу з вами землю Волинську. І вона освіщає нас з вами теж, тому що ми з вами теж діти, діти Божої Матері. І та іконочка по цю пору жива, вона там в лаврі, вона освячує кожного, хто до неї приходить. В шістдесят сьомому році була історія печальна, але і страшна, але, але повчальна. Коли Почаївський, <clears throat> коли Почаїв жила жінка, просто це було безбожіє, каже, їдемо в лавру, їдемо в монастир Богу молитися. Ну їдемо, їдемо, побачимо. Інтересно, поїхав Почаїв Богу молитися. А коли, і коли стали складати ікону, в неї щось почало колотитися, щось їй стало недобре. Але все пройшло, і вона стала підходити до ікони, коли ікони завжди стоїть монах, завжди. Витирає іконочку, благословляє кого треба, так було завжди. І коли ця нещасна жінка підійшла до ікони, отут же на іконі Богородиця як жива, одвернулася. Вона заніміла, і стало страшно. І цей монах, який стояв коло ікони, теж, як кажуть, зупинив всіх. Богородиця як жива, повернулася буквально. І, і, і каже цей монах до жінки: жінко, що ти зробила? Жінко, що ти зробила? Я не, не скажу. Поки не скажеш, каже, вона не повернеться. Поки не скажеш, каже, це всім каже, всім кажи, що ти зробила, який ти гріх зробила. І та нещасна стала ридати, буквально ридала, скільки могла, і на, на весь храм. Каже, люди добрі, я грішна, гріх мій страшний, я зарубала свою матір. А це був це страшно, і нікому не сказала. На другий спихнула, я зарубала свою матір. І вона думала, що всі забулися. Так, хто забувся, хто не знав, але Пречиста не забулася. Вона повернулася від неї, одвернулася буквально. І тоді, коли вона сказала, ікона стала на своє місце. Головка Богоматері, як живої, там на іконі повернулася. В шістдесят сьомому році це було, але отак воно і сталося. Мені почаївські монахи розказували. І такі випадки, дорогі мої, тисячі, буквально за ті сотні років, тисячі таких випадків, що вона Пречиста вміє навчити, вміє зупинити, вона любить тих, хто її любить, вона шкодує, хто її хулить, вона теж тих не забувається. Але отим вже інша, інша наука. А до остальних вона, як мама рідна, ставиться любов'ю, гортає, до серця пригортає і в небо піднімає. І це її материнський обов'язок. І таких розповідей, ну, сотні, буквально тисячі. Хто був свідком, хтось чув, хтось бачив, хтось читав про те. Я читав про <clears throat> в наші дні, як вони явили свою милость. Полетіли в Єрусалим паломники, поїхали Богу молитися. Була одна жінка, з ними був старенький священик, простий сільський батюшка.
Поїхали в Єрусалим, група, скрізь були, все побачили, все цілували і вертаються додому. Вже щасливі, довольні, якраз в цю пору, перед, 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 перед покровою, перед праздником. Вертаються, сіли в самоліт, всі такі надії, скоро додому, скоро буде радость. Вони бідні не знали, що чекає екзамен. Екзамен віри, надії, любові. І коли самоліт вже піднявся, п'ятнадцять хвилин пролетів. Для самоліту це багато. Для нас п'ятнадцять хвилин, то що, що то є? А там яка швидкість? І десять кілометрів вверх. п'ятнадцять хвилин пролетів, і самоліт став здригатися. Спортився двигун, двигатель, який самоліт несе. Поняли, що, що щось не то. Стало барахлити. І тоді об'явили, що пристебніться, що у нас неполадки, все може бути, ми не можемо летіти далі, мусимо вертатися. Мусимо вертатися, <clears throat> аварійна посадка. Бо що впаде в море, ніхто не виживе, це ще хуже, як, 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 як на землю. І стали вони відвертатися, і полякалися, звичайно, тому що там в високому небі це страшно, хто літав в самольоті, той знає. І стали молитися. Почала паніка, всі крик, гвалт, але потім згадали, а ми в Єрусалимі були, ах, той батюшка піднявся, каже, заспокойтеся, посідайте на місця, каже, Бог буде Богу молитися, а Акафіст Богородиці, радуйся, невеста небесная, радуйся, радуйся наша. І стали молитися Богу. І потім другий, пролетів назад, і, і другий, відвертається другий, портиться другий. Все, самоліт вже мертва машина. І сказав, от, от тоді вже <clears throat> поняли люди тільки по тому, як вийшла оця стюардеса, яка проводить, і вона біла, як полотно, злякалася і сказала, люди добрі, у нас нічого доброго, хто хоче вижити, робіть, як я, сідайте так, голову так схиліть, тому що ми з вами, нам смерть, тому що ми з вами вже приречені. От тоді дійсно от, от пішли сльози. Пішли сльози, хто прощався з життям, хто так. І той старий батюшка <clears throat> теж молився Богу, а він сидів коло, коло віконечка, ілюмінатора. І тоді, <clears throat> ну, буквально ну, дві-три хвилини такої пройшло, і то батюшка встає і на весь самоліт каже, люди добрі, ми живі, ми виживемо. Дякуйте, вона почула, я бачив її тільки що. Каже, вона, каже, взяла наш самоліт, каже, як, як, як коробочку, вона нас тримає, ми з вами живі будемо. Ніхто не пропаде, ніхто не вмре. Летімо, жив, виживемо до, до, і доберемося. Пілоти казали, що це чудо. Каже, ти вважаєш, що ми летіли без моторів на воді, буквально як пташка, отак ми скользили. Була аварійна посадка, не було ні пожару, нічого, зупинили, сіли і стали плакати з радості, що вона пречиста нас не оставила. Вона так нас любить, як мама рідна, як буквально коробочку величезного самольота, вона, вона несла на своїх ручках. Їй не важко це робити, вона цариця неба і землі. І ангели слухають і люблять, і бояться. І вона пречиста явила свою милість. Отака молитва Матері Божої, отака надія, отака, і всі люди плакали з радості. Вони сіли в другий самоліт, вже полетіли, вже ніхто нічого не боявся, тому що зізнали, що якщо ми тут вижили, то нам вже нічого не страшно. Вона нас проведе через вогонь і воду, повітря і землю.
Так молитва Пречистої Богородиці, вона діє завжди. І всі наші з вами вчинки і дії мають освячитися її пречистим іменем Сина її, каже, радуйся, радуйся наша, покрий нас від всякого зла, чесним твоїм омофором. Оці слова буквально, це гімн хвали, подяки і милості до неї. І вона, вона завжди є. У всіх країнах, у всіх часах, у всіх століттях вона обов'язково себе проявляє. Завжди. Особливо в нас, на нашій Почаївській горі, в Києві, в Лаврі, Лаврі Києво-Печерській, <clears throat> там є, є чудотворні ікони. І є ще в Києві такий невеличкий Десятинний монастир. Десятинна церква. Ну, зараз монастир, це саме перший храм Києва, по суті. Князь Володимир, коли хрестився, в Корсуні отримав ікону. Получив ікону, <clears throat> благословення ця ікона у нас на Волині в Зимському монастирі, Зимно, і туди подарив ту ікону. Він, а для тої ікони він будував храм. В Києві построїв храм. І на той храм віддав десяту частину своїх доходів, княжеських. Можна уявити. Величезний храм на той час. Зараз фундаменти від нього осталися, але фундамент свідчить про те, що це був дійсно княжий храм, десятинний храм. Там він був молився, там він був похований.